У перші дні лютого Україна опиниться в зоні поступового послаблення екстремальних морозів. На зміну надхолодному фронту, що приніс аномальні мінус двадцять п'ять, мінус тридцять градусів, починає надходити вологіша повітряна маса з заходу. Температурні показники почнуть повільно зростати, проте синоптична ситуація залишатиметься складною через опади та сильний вітер. Температурний режим за регіонами на п'яте-шосте лютого. Північ та центр, включаючи Київ, найвідчутніший контраст. Після пікових морозів температура вночі становитиме мінус сім, мінус дванадцять градусів. Вдень повітря прогріється до мінус трьох, мінус шести градусів. Очікується похмура погода та періодичний сніг. Західні області. Регіон першим зустріне потепління. Вночі мінус два, мінус шість градусів. Вдень температура коливатиметься від мінус двох до плюс трьох градусів. Очікується мокрий сніг, який місцями переходитиме у крижаний дощ. Схід України. Зима тут ще триматиметься міцно. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус дванадцять, мінус сімнадцять градусів, вдень близько мінус шість, мінус дев'ять градусів. Тенденція до потепління стане помітною лише ближче до вихідних. Південні області – вночі мінус п'ять, мінус десять градусів, вдень температура підніметься до мінус одного, плюс чотири градуси. У Криму та на Одещині можливі змішані опади, дощ зі снігом. З п'ятого лютого в більшості областей посилиться південно-східний вітер, його пориви можуть досягати десяти-чотирнадцяти метрів за секунду, що створюватиме ефект сильного переохолодження. Через зміну температурного режиму та високу вологість до вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків на дорогах практично всієї країни утвориться сильна ожеледиця. Особливу небезпеку становитиме чорний лід, тонка прозора плівка на асфальті, яку важко помітити водіям. Синоптики попереджають, період відліги після сильних холодів супроводжується ризиком падіння бурульок та зсувів снігу з дахів. Будьте обережними під час руху поблизу будівель, дотримуйтесь безпечної дистанції на дорогах та за можливості уникайте далеких поїздок у пікові години опадів.